Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Приїхали тільки що з базару. На вулиці сонце пече, гарний сьогодні день, вітру зовсім немає. Це у нас дуже рідко, щоб ось так було тепло весною або восени. Дуже дують вітри завжди. Сьогодні поки тихо. Вранці був туман, було плюс 6. Поки поїхали на базар, приїхали, то вже так жарко прямо стало. Повинен бути, я ж кажу, дуже гарний день, теплий сьогодні. І завтра також, а в понеділок вже показує дощик, і вже буде холодніше. Їздили щось купити трохи, бо завтра Сережі день народження, та й щось так трошки приготую. Купили от шию свинячу, бо захотів шашлик смажити. Я думала, може котлети якісь зробити, що захотів шашлик. Ну, то взяли шиї по 260, і тут ще курячої грудки взяла в морозилку, поставлю. Зелену цибулька, пучок 20 гривень. Копчену підчеревок взяли, по-моєму, 270 чи що. Капуста пекінська по 30. Це взяла дві вертути з капустою, з картоплею. Морква корейська 250 гривень за кілограм. Копчену скумбрію взяла 270, огірочки. Огірочки гарні такі. Але вже дуже подорожали, 80 гривень. От огірочки, взяла трохи помідор рожевих, 85. Це апельсинки Сережа взяв собі на глінтвейн. Таке взяли майонез, кетчуп. І взяла ще макарони якісь нові по 30 гривень. Я раніше ще такі не брала, ну різні. Взяла 3 упаковки. А ще маленький тортик купили, то поставила в холодильник, бо везли, а сонце било якраз через скло, я його на руках тримала, та поставили в холодильник. Так що ось такі от покупки в нас. Десь сьогодні повинні привезти дрова, Сережа замовив, казали з обіду, так що зараз ще хочу піти прибрати там місце, щоб потім зразу переносити. Ну, головне, щоб привезли, щоб нічого в них не змінилося, поки у Сережа вихідний. Купили знамениті дрова з тіктока. Ну, Сережа переміряв, все нормально. 10 складометрів чи кубів, от я точно не знаю. Ну, поміряли, все нормально. Це дуб накупували. Ще це все треба буде перевезти. Ну, головне, що вони вдома. Там помаленьку перевеземо. У двір складеться. Вітер зірвався.
Добра куча, буде що тягати. Сережа зараз буде варити вже глінтвейн. Тут він робить двойну порцію, 2 яблука шматочками, 2 апельсини, натерти цедру, а потім розрізати апельсин напополам і видавити сок.
Я цедру просто щищав так.
Ну, та яка різниця, все одно, да, буде там варитися.
Чищилкою цю.
І 2 склянки цукру.
Так, 2 стакани.
Приправу, покажи яка.
Приправа така. Любисток. Дуже хороша приправа, рекомендую.
Ти будеш всю пачку висипати, чи як?
Да, це оця пачка, вона йде на одну пляшку. Оця.
На 0,7, да.
На 0,7. Да, якщо наливаємо.
А ти робиш на 1,5 літри, да?
Да, я двойну порцію роблю.
Сережа любить дуже глінтвейн, я ні. Ну, мені сподобалось, він був вистиг, і він виляв його так в бутилочки, я вже якось казала. Я люблю солодке вино, то мені дуже сподобалося. Це ми зараз зваримо знову і потім розлиємо в бутилки, і як буде якесь свято.
Оце наливаємо, нагріваємо десь до 80 градусів, щоб не закипіло.
І все, да?
Да, і потім ми виключаємо і ставимо, хай настоїться і все.
Угу. Пахне апельсинка.
Вже все не обріжу.
Смакота. Так що зараз уже зваре, відкладе, хай вистигає, буде на завтра нам до столу. Сережа сьогодні робить мені лавку. <laughs> Ціле літо просила його. <laughs> А що не було часу, то була важливіша робота. А?
Де ж зимою сидіти?
Да, до зимою на сонці сидіти, загорати. Ну, треба буде просто перепилювати ці поддони вже, перевести їх всі, щоб не лежало тут взимку.
Та вже зробить мені лавку. Ось така лавка получилася. Мені дуже подобається. Це я знайшла була в інтернеті недавно. І Сережа мені таку зробив. Я ще її потім пофарбую. І буде ось така краса у мене тут у майбутньому садочку. Мені дуже подобається. Молодчинка. Наче на вечір трохи менший вітер став, але все одно ще добре дує. Позмітала листя, вже знову понасипало. Позгрібала сьогодні повно, тут було понадувало за день. Сережа возить дрова, вчора трохи повозив. І сьогодні ще, скільки встигне. Запалив мангал. Буде смажити шашличок на вечір. Так пахнуть ці дрова дубові. Там і черешенька де-не-де, до речі, попала декілька дручків. Буде на шашличок. А так пахне, де навозить дрова, то там взагалі такий запах. Так як біля кучі з дровами також так пахнуть дубові дровішки. Так було затягувало. Завтра показує дощ. О, але вже наче трохи роз'яснилось, але все одно таке прохолодне стало на вечір. Вже краю горіхи геть пообсипалися, ці великі вже пожовтіли після морозу, все одно трохи мороз їх прибив. А ті в краю пообсипалися геть. Вирвала сьогодні вже тут помідори і перець. Тільки потім вже треба буде згрібати листя, як вже буде обсипатися горіх, то й вже разом все згребу, все одно вітер розносить як. Та й все, зараз піду почистю картоплю, поставлю пюрешку зваритися до шашличку, салат зроблю. Та й все. Вже накрила на стіл, якраз Сережа посмажив шашличок, картопельку я зварила, зробила салат свіжих овочів і корейська морква. Ще покажу, який тортик ми купили. Думаю, буде смачний.
Так що ось така у нас буде сьогодні святкова вечеря. Всім, хто їсть, смачного. Сережа зараз розпалює котел, та й будемо сідати вже вечеряти. А вам дякую всім за підписки, за перегляди, за коментарі. Бажаю вам всім тихої, мирної ночі. Всім пока-пока.